Дивіться, дивіться, що творить. Ух ти ж, йо-моє! Плотвичка клює! І це клас. О, хороші, друзі, дивіться. Ми ще не закриваємо сезон, і ви не думайте закривати. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на рибалочку. Ох, рибаків. <laughs> Реально нема де сісти. Коротше, походу клює нормально. Ну то нічого, це добре. От, але там одне містеч... містечко я знайшов. Зараз швиденько беру речі і туди на точечку. Ну, а ви там пишіть коментарі під відео і приймайте участь у конкурсі «Дарю гроші на наживку на прикормку». Результати кожне відео. І підписуйтесь на телеграм-канал, там теж багато цікавого. Речі вже переніс. І, до речі, дивіться, кого зустрів.
Всем привет.
Віталя, пам'ятаєте, ми з ним сома ловили. До речі, ми так ще другий раз на сома і не з'їздили. От, ну, можливо, вже на наступний сезон. Ну, а зараз спробуємо з ним подубасити плотву. Рибаків, я ж казав, багатенько, поки знайшли місце. Так, ну все, буду розкладатись. Зараз ставимо сходу лося. Води, до речі, теж небагато. Вже прохолодно, передають холода, дощі. А ти, Віталь, на щуку не їздив?
Не, пока что не уезжал.
Ну, пробуй. Ми щось виїжджали декілька раз, ну щось не дуже вдало.
Мы собирались.
Ну, ось знайомий вчора був, каже, галяк. Перед цим теж, блін, галяк. <laughs> Не знаю. Щось, щось на неї вплинуло, що рот закрила. Лося поставили, далі прикормка. Маю сьогодні ось такий торнадо кріль. Вже сьогодні з чоботами. Так, є. Ось такі тут, бачите, зручні зіп-пакетик. О. А, класний запах такий. Пахне. Так, сміття ж не викидуємо, забираємо з собою. Так, водички наливаємо. Замішали. Тут буде такі два зволоження. Бо я ще буду пружинку. Можливо, зроблю погуще. Все, поки там прикормку зробили. Зараз ми розложимо наші фідера.
Force Active три і дев'ять, тест сто сорок грам. Ну, сьогодні, до речі, вітерець такий прохладний. І зустрів, що от рибак був, каже, зранку класно клювала з семи часов. А зараз притихло. Тож ми приїхали на рибалку, то воно притихло. <laughs> Жартую. І другий свій достав. У мене скаут три і шість, тест до ста грам. Теж класно. Зараз с-, сразу візьму дві палички, вже приготовлю, не поступово, як завжди. От, а уже всі. Так, зараз достану ще свій органайзер. Ось у мене такий органайзер. Тут у мене лежать катушечки. Така Castmaster п'ять тисяч. Це на Force Active поцеплю. А друга ось така буде Akuma Custom Black п'ятитисячна. І там, і там шнур у мене нуль чотирнадцять. До речі, зараз вам покажу у Віталі. У нього ж Шерман. Це скільки ти сказав довжина? чотири. чотири метри. І дивіться, який в нього квівертіпчик. От, зараз покажу. Буде видно. Дивіться, який теж класний. Реально, як на скауті. І в тебе ж і катушка, да? Під цей же ж. Дивіться, Шерман шеститисячна. Ну як тобі взагалі враження?
Отличный комплект.
Класний, да?
Да.
Це мені всі кажуть. Я зараз покажу ось в порівнянні. Вам просто покажу ось, щоб так рядом. Ну, в принципі, може чуть-чуть тоньше. Ну, в тебе ж чотири, а в мене три і шість. Ну, а так по весу. Ну, конечно, моя катушка здорова для нього.
Ну, мне в этот. Вот он напоминает по строю, вот по кончику, Армадею.
Армадейл.
Да. Да.
Типа, що такий е, цей, як хльост.
Да. Да.
Ну, ти, коротше, Шерманом довольний повністю, да?
Да, да.
Ну, чесно, я, мабуть, наступний і куплю собі Шерман, щоб був в порівнянні. Ну, я вже всі понав'язував, дивіться, та сама пружиночка. Ось, бачите, на цьому буде. І тут інлайн. Зараз поближче. Зробив годівничка сімдесят грам, але зробив такий, знаєте, прям довгий-довгий повідець. Попробуємо, можливо, буде якось на течії він краще і більший гачок поцепив. Ось такий овніровський, бачите? От, щоб, можливо, трішечки, щоб мелочь оцю відсікати. Все, зараз пробуємо кидати. Вітер сильний, поривістий. Хоч сьогодні так і не передавали, але, але він є. Ось пружинку, от, першу. Рибачити будемо чисто на опариш. Я думаю, він працює нормально. Ох, добрячий пучок. Ти ж на опариш, да, Віталій ловиш?
Та бачиш, як клює?
Класно, да? А, уже поки впало, да? Так, зараз ми нанизуємо. До речі, рибаки потроху розходяться. А ми ще тільки починаємо ловити. Все, друзі, готово. Наш форс актив. Це мені десь отак от треба кидати. Орієнтірчик беремо те дерево. Є. Перша є. Зносить вправо, да? Чо. Так, а тут ми з довгущим повідцем. І добрячий пучок прям хороший. Так от є. Бачите, оце отака виходить. І годівничку набиваємо. Є і друга. Ось вже й закинув. Поставив камеру на покльовки, все зносить. Що вітер, походу, може ще й течія. Не знаю, як там видно зараз ту покльовку. Віталій вже пару штук витягнув таких непоганих. А то мелоч. У мене вроді на скауті була покльовка. Ага. Да. Ні, ну як? Відносно, бачите, така ладошечна. Довгий повідець. І є. Ну, я бачу, да, як покльовувала. Поки ту треба цю перезакинути. Опа. Ух ти, щось непонятне, чи щось є. Ага. Це моя, да. Пум-пум-пум. Та щас. Ага. Угу, дякую. Це ж кинув так.
Ну що ж, бачите, знову по три штучки. От, є й маленька, є й велика. Ну, більш-менш нормально. Все, перезакинув. Покльовочки знімаються. До речі, на Форс Актив клює. І скаут я бачив, там було, було дьоргало. О, прям ти що, на форс так дьорнуло. Ну, це така ладошечна, друзі. Ладошечна. Але. Ну, щас, ми тільки почали прикармлювати. Я ж кажу, треба побільший пучечок робити. Перезаброси. Орієнтир. Пум. Є. Є, є, є. Так, ну тут, короче, тут щось розриває. О, і там сходу вже клює. Блін, так клювало, а тут одна. Але такі були покльовки мощні. Я оце помітив, чим менше риба, тим вона агресивніше б'є. Ну, у мене на двох інших гачках голий Вася. Все скльовано. Так, є. Трішки не докинув. І там, і там. Пум. Щось гачок великий, а засіклась така мелка. Ну вона прям сходу клюнула, я тільки закинув. Бачите, вона клюнула сходу. Ой, у мене покльовочка тут. О. Да, свій шнур зачепив. <laughs> Зараз буду розпутувати. Тож класно.
Упаковок четыреста, наверное.
Ух.
Вот. И, соответственно, то тепер, в принципі, пользуюсь.
Так, друзі, ще гірляндочка. Розмір, звісно, такий. Ось бачите, є й хороша, є й маленька.
Так, друзі, тут наша доночка. Щось, мабуть, нацепили. А це, походу, вліво погнали, да? Вже. О, так це зачетно, чуєш? Віталь.
Ну, це вже хорош.
Дивіться, друзі. Ха! Я не знаю, як там видно. Но оце вже батон. Коротше, і там клює, друзі. І тут на... Бачите, і знов, ну, от іменно, ну, такі маленькі. Це такі, знаєте, як уже пізня, пізня осінь, оце такі прокльовуються іноді. От. Але донечка все одно краще працює сьогодні.
Воно особо не надо. Я не... Ну, це все,
Так, у мене тут подача опять.
це все поделав.
Ух.
Соответственно, щоб поставити нову теплицю, ту, яку, ну, хочеться,
Опять три штуки, но мелкі. Ну, блін.
це тисяч
Навіть тільки що цепляв просто тісто і мелочь клює. Все одно опариш краще. Пам-пам-пам. Так, так, так. Закинули. Ой-ой-ой, там клює прям, прям розрив.
коштує, завтра вітра нема вообще.
Ну, така, бачите, більш-менш. Ух, ух. Тільки закинув. Вона там на точки прямо аж вижирає. Ну, крупняка нема. Крупняк десь сидить. Він може, кстати, бути в стороні чуть-чуть. Ну, така ладошечна. Так, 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 дивіться, дивіться, що творить. Ух ти ж, ё-моё! Подача отдай спінінг. Так, гірляндочка, друзі. Просто хороша, дивіться. О, клас. Клас, клас. Зараз ми її. Оп. Риба любить пружинку. Пружинка любить рибу.
Так, тут голий Васька. Ну нічого, нічого. Зараз переназиваємо. Вибрали наш орієнтир. Є. Тик-тик-тик-тик-тик. Так, цю перезакинув. Просто, просто розриваю. <laughs> Це як так розриваю, там вже, мабуть, дві штуки. Да, я вам казав, дві штуки. Гляньте, о. Ну це вроді непогані розміри, дивіться. А, три. От, дві такі, а от, і нормально. Клас! Бачите. Непогано, ладошечна плотва. Пора випити і кавуськи. <laughs> До речі, тут уже моя клює, але треба попити. Ой, клас. Ну, в принципі, бачите, ми ще не закриваємо сезон, і ви не думайте закривати. Ще будемо ловити. Поки нема льоду, будемо ловити на фідер. У мене подачка була тут така прям хороша. Хороша подачка, друзі, була. А, взагалі нічого, дивіться. Голий Вася. І фідерочок. Ну, довгий повідець. Якось мені ще кажеться, що він і гірше. Мабуть, треба було короткий брати. От.
Холодненько, ух, яка покльовка. Це на пружинку. Завтра. Коли там сидить нормально, воно так тіліпає.
Так, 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 так. Опа-на. О, друзяки, дивіться. <laughs> Клас. Три штуки і такі. Ну, я б сказав, що це непогані. Ладошечні. Все, я перезакинув. Ух, прям руки такі холодні. І вода вже холодненька. Ух, яка покльовка. Ну, це на пружинку. Так, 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 так. Опа-па. Покльовка. Ну, не часто, але покльовки йдуть. Дуплетики, да? Опа, ні, одна. Ну, така ладошечна, друзі. А тут розрив, розрив. Ух ти! О! Клас, друзі! Ой-ой-ой! Ого! Дуже хороша попалася.
О, хороші, друзі, дивіться. Клас. Ха-ха-ха. Клює, клює плотвичка. І там воно. Зараз, зараз ми. А, друзі, плотвичка клює. І це клас. Зараз скаута треба витягнути. Ну, дуже так розривало. Пух, пух прям. <laughs> Ну, тут мелко, друзі. Тут, бачите, взагалі така тюлька, я б сказав би. Ось дивіться, трішечки підловив, і розміри хороші були. От. Ну, були і середні. Ну, в принципі, нормально, я думаю. Ну, а так, дякую всім за перегляд. Чекайте нового відео. І пока-пока. Просто пакуємо плотвичку. Ха, клас. Якщо попали на жор, то тільки такий.